Добрий день. Я щиро вдячний усім українцям, усім полякам, усім туркам, які допомагають мені зібрати кошти на таку важливу річ, як тепловізор. Це дуже корисна і дуже важлива річ, тому що для нічних боїв це дуже важливо. За допомогою тепловізора можна знищити ворога і запобігти гибелі своїх побратимів. Тому я щиро вдячний всім, хто мені допомагає. Назбирав я вже 20 тисяч гривень, залишилось мені 30 тисяч гривень назбирати. Но я думаю, що я зможу цю суму зібрати і купити собі тепловізор. Як говорив мій товариш, який продавав мені каску, дай Бог, щоб вона тобі не знадобилась. А я йому відповів, що ця каска, вона може врятувати мені у деяких випадках моє життя. А тепловізор — це така річ, яка може допомогти врятувати не одне життя моїх товаришів. Ось. Тому щиро вдячний всім, збираю далі. Ось, коли назбираю, коли його куплю, я обов'язково вам продемонструю його, покажу, на чому він буде стояти, як він виглядає, і, мабуть, розповім, як він працює вночі. Ось. Ось, поки усе. Щиро дякую всім. До нових зустрічей.